В кільце амігурумі нам потрібно пров'язати шість стовпчиків без накиду. Отже, кладемо ниточку на долоньку і обгортаємо навколо двох пальчиків. Далі беремо гачок, заводимо в петельку, яка утворилась, і витягуємо нашу ниточку робочу. Притримуючи її, далі фіксуємо. Підхоплюємо робочу нитку і заводимо в ту петельку, яка була на гачку. Зафіксували. Після цього пров'язуємо в кільце шість стовпчиків без накиду. Петелька на гачку, заводимо гачок в кільце, підхоплюємо робочу ниточку і виводимо в кільце. На гачку дві петельки. Підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо через дві. Перший стовпчик без накиду готовий. Таких потрібно пров'язати ще п'ять. Далі беремо наш кінчик і затягуємо наше кільце. Після цього знаходимо першу нашу дольку косички, підхоплюємо дві її половинки і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Підхоплюємо робочу ниточку, протягуємо через косичку і відразу в петельку. Наступний ряд в кожну з цих косичок потрібно пров'язати по два з'єднувальних стовпчика. Отже, петелька на гачку, заводимо дольку косички за дві половинки, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо відразу в петельку, яка була на гачку. Знову в цю ж саму дольку заводимо другий раз гачок, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через петельку, яка на гачку. В першій петельці утворилося дві дольки косички. Ось так нам потрібно подвоїти всі наші дольки. Загалом повинно вийти дванадцять косичок. Пров'язавши дванадцять косичок, знову віднаходимо першу нашу дольку і пров'язуємо в неї фіксований з'єднувальний стовпчик.
Перераховуємо наші дольки, починаючи з наступної після того, в яку ми фіксували. То один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в цю петельку. Витягуємо, відрізаємо кінчик, виймаємо його і затягуємо. Під'єднуємо нову ниточку до нашої серединки. В уже пров'язану дольку заводимо гачок, підхоплюємо нову ниточку і протягуємо на лицьову сторону. Далі робимо п'ять повітряних петель вгору. Об'єм нашої пелюсточки ми будемо робити з двох наших дольок. В першу дольку потрібно пров'язати три накида і протяжка. Отже, петелька на гачку, робимо накид, заводимо гачок в дольку, підхоплюємо робочу, робочу ниточку і максимально витягуємо на довжину наших п'яти петель. Знову робимо накид, заходимо в дольку, витягуємо робочу ниточку і протягуємо на довжину. І третій, останній. Перша петелька пров'язана. Далі в другу петельку ми повторюємо те ж саме. Накид, витягуємо. Перший раз. Накид, витягуємо. Другий раз. Накид, витягуємо. Третій раз. Після цього підхоплюємо робочу нитку і протягуємо через всі наші петлі. Далі підхоплюємо робочу ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик. Після цього знову піднімаємо наше в'язання на п'ять повітряних петель. Кріпити цих п'ять повітряних петель ми будемо в уже пров'язану нашу дольку. Заводимо в неї гачок, підхоплюємо робочу ниточку, вона повинна бути в натяжці, і максимально близько до полотна закріплюємо з'єднувальним стовпчиком. Далі з цієї ж петельки знову піднімаємо п'ять повітряних петель. І утворюємо об'єм з двох дольок по три накида з протяжкою.
Переходимо на другу дольку. Після цього підхоплюємо робочу ниточку, протягуємо через всі. Робимо з'єднувальний стовпчик. Піднімаємо в'язання на п'ять повітряних петель. І фіксуємо їх в уже пров'язану петлю. Пров'язавши останню шосту пелюсточку, піднімаємось на п'ять повітряних петель. Знаходимо першу пров'язану петельку і робимо з'єднувальний стовпчик. Повертаємо наше полотно на виворітну сторону і знову робимо повітряну петлю. Відрізаємо ниточку, повністю витягуємо і затягуємо. Після цього ми можемо перев'язати ниточки між собою, або, якщо є ось така голка з великим вушком, ви можете вшити ниточки в полотно і потім їх відрізати.